Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Мене звати сестра Юлія. Я є сестрою-редемптористкою, місіонеркою Найсвятішого Ізбавителя.
Так. Розкажіть, будь ласка, сестро, як починався ваш шлях до Бога?
Е, коли мені було вісім років, я прийшла на веселі канікули з Богом. Це був табір при моїй парафії, на якому я, мабуть, вперше свідомо е, почула, хто такий Ісус. Мої батьки, моя сім'я, мама, тато, рідні ходили до церкви, але це було на Великдень і на Різдво. Відповідно, в сім'ї ми не молилися, щонеділі не було служби Божої. Ми ходили традиційно, як, на жаль, багато українських сімей ходять тільки в великі свята. І я до шкільного віку, до третього класу не розуміла, для чого. Я не знала, що таке Воскресіння, але знала, що таке посвятити кошик. Я знала, що Різдво і коляда – це щоб заробити кишенькові гроші. І для мене було дуже викривлене бачення і образ Бога. Але коли мені було вісім, мабуть, це такий вік, коли діти починають задавати сто питань, що, де, чому і звідки це все взялося. У мене в школі був дуже гарний вчитель християнської етики, і всі ці питання могла я задавати йому. Часом я ставила батькам, але вони не мали відповіді на всі мої питання. Е, неподалік від мого дому була церква, до якої ми ходили, там, власне, служили отці-редемптористи, е, спільнота, до якої я потім вступила. І я прийшла на веселі канікули з Богом. Це був християнський табір, де було близько п'ятисот дітей, і я пішла туди, тому що там були мої друзі. Про церкву я дуже мало знала, але ми там молили щодня літургію, у нас була катехизація, нам розказували, хто такий Ісус. Я пам'ятаю, що саме в цьому віці, в третьому класі, разом зі своїм класом, в якому я вчилась в школі, ми пішли готуватись до першого причастя. І рік ми відвідували катехізацію, і я для себе багато чого відкривала. І одинадцять років тому був дуже благословений день в моєму житті. Це день моєї першої сповіді і мого першого причастя, який я дуже добре пам'ятаю. І у мене є свідчення дуже доброго, насправді, прикладу духовного наставництва, тому що наші отці на парафії, наші катехити, вчителі, які розказували про Бога, який любить, вони справді горіли його любов'ю. І цей табір, на якому мені було вісім років, перше, що я сказала після нього, я сказала, що я колись виросту і я буду так само. Я буду розказувати про Бога. У мене було два аргументи, чому. Я казала, що я стану аніматором перше, тому що аніматори самі добрі люди на світі, вони світяться і вони горять своєю любов'ю до Бога, а друге, вони носять таку жовту футболку, і я хочу носити таку саму. І моя мрія збулася за е, десять років, я стала таким самим аніматором. Але після того табору я не пропустила жодного. Щороку я відвідувала ці табори, і це було щось надзвичайне. Ми щодня молилися літургію, нам розказували про Ісуса якось дуже тепло і в іграх, в сценках. Просто це була молодь, яка горіла е, своєю любов'ю до Бога, і у мене вже тоді, е, десятирічної, е, була мрія, що я також хочу прийти на цю молодь. Але молодь була з тринадцяти років. І почався відлік, моє очікування. Перепрошую, з чотирнадцяти, але коли мені вже було тринадцять, я вже дуже хотіла. Я прийшла на спільноту, але я зрозуміла, що мені ще зашвидко, і рік ще почекала. В чотирнадцять років я прийшла на молодь, це була спільнота при моїй парафії. Я так чекала цього моменту, і це справді такий час з моїх чотирнадцяти до вісімнадцяти, бо вісімнадцять я прийшла до монастиря, коли я активно брала участь в житті своєї парафії, бо молодь, вона насправді дуже надихала. У нас був чудовий духівник, духівники, бо вони потім мінялися, які давали відповіді на всі наші запитання, які просто з нами були. Ми збирались двічі на тиждень, молились разом вервицю і мали таку спільну зустріч. Е, в нас був такий час, що ми волонтерили, ми перед святами Миколая чи перед Різдвом е, ставили сценки, ходили до діток. Ми разом мали якісь спільні відпочинки. І центром нашої спільноти нам завжди так повторювали наші духівники і ті, хто провадили нашу молодь, що, що ми завжди пам'ятали, що центром є Христос, тому кожну нашу зустріч ми розпочинали святою літургією. І тоді в мене формувався образ люблячого Бога, доброго батька, творця світу, і таким Богом хотіло діли... хотілося ділитися всіма. Е, мене не дуже розуміли мої батьки, Е, тому що в церкві я проводила щодня, я співала в хорі, я служила для спільноти «Віра і світло», це дітки з особливими потребами. Я відвідувала молодь, я щось трошки допомагала, і на щодень я була в церкві і трохи розповідала батькам, але для них це було не дуже зрозуміло, чому і чому щодня. Але потім я закінчувала школу і постало питання, куди йти далі. Вибір е, університету. Я не хотіла йти до одинадцятого класу, тому що я чула потребу поміняти обстановку, щось змінити в своєму житті. І коли я після дев'ятого класу подавала документи в різні заклади, я ще тоді про монастир не думала. Е, я молилась в тому наміренні: Боже, зараз я загублена, я не розумію, куди йти, але я знаю, що ти маєш для мене план, тому кажи, куди краще. Е, я досить активною була, е, я багато чим займалася. Тому документи я подала в три різних заклади на сім спеціальностей, тому що я і в музичній школі навчалася, і спортом я дуже багато займалася, і на журналістику я хотіла поступати, і психологію, і все дуже багато було різних е, варіантів, але зупинилась я на дуже цікавому. Е, коли мені прийшли підтвердження з університетів, я керувалась принципом, що куди поступлю, туди я піду, бо в мене є ще час подумати, здобути десятий-одинадцятий клас. Але коли мені приходить підтвердження, що я поступила всюди, все одно вибір потрібно було робити. Я керувалась тим, що е, вибрала там, де треба було вчитися найменше. Я знала, що це не буде спеціальність і мета, ну, покликання мого життя, чим я буду займатися, але це було ще декілька років розпізнання. Я пішла вчитися на кондитера. І перше, що сталося, коли я прийшла, у перший день я сказала своїм одногрупникам, я не знаю, що я тут роблю. Кондитером я ніколи не буду, але я чомусь тут є, чомусь я тут маю бути. І коли я здобувала десятий-одинадцятий клас вже в коледжі, паралельно здобувала якісь навички по своїй спеціальності, після двох років навчання це було трохи важко, бо я розуміла, що це не те, чого я хочу. І мені подобалось кондитерство, я багато чим цікавилась, але це не було те, чим я би хотіла займатися. Я молилась багато в тому наміренні, і одного разу ми поїхали з спільнотою, з моєю молоддю, на яку я ходила, на реколекції.
Мені дуже подобалось служіння людям. Я багато займалася з дітками, з молоддю також працювала, також з дітками з особливими потребами. Це була спільнота «Віра і світло», я їм допомагала, і я знала, що я хочу працювати з людьми. Ще не знала точно, в якій сфері, але я знала, що я хочу, щоб це було служіння на славу Богу і людям. І ми поїхали на реколекції, це були мої перші дні, е, духовні, дні духовної віднови. Раніше я ще ніколи не була на таких, і на цих днях віднови я починаю думати за монаше покликання, за те, що Бог мене кличе до Богопосвяченого життя. На той час мені шістнадцять. І я розумію, що, Боже, я так довго молилася, так тебе питалася, чим я маю займатися, і тут я розумію, що мені страшно. Я в молитві кажу: Боже, нехай буде Твоя воля, але якщо Твоя воля монастир, нехай це буде щось інакше, бо туди я не піду. І зараз я це згадую, думаю, що, напевно, Бог тоді посміхався, але я дуже пам'ятаю цю молитву, і я тоді пішла на розмову до отця. У мене було багато питань до Бога, що це ти для мене таке придумав, я була розгублена і налякана. І я йду на розмову до отця і говорю про все на світі, а про монастир я боюсь сказати, тому що ну як я скажу про монастир? Ну і я тоді не наважилася. Я сказала про все, але саме головне, чому я до отця прийшла, я не сказала. Вертаюся додому і ні про що інше думати не можу. І найгірше, що мені приносить глибокий мир ця думка, вона не тривожить, не, е, не має чогось, якогось супротиву. Є глибокий мир, і я думаю, раніше я ніколи не думала за богопосвячене життя. Але в нас на парафії, де служать отці, там немає монахинь, але сестри до нас часом приїжджали. Вони були для мене таким прикладом е, сильної любові до Христа і якоїсь досконалості. Якось дуже хотіла на них рівнятися, але щоб бути такою, то я думаю, Боже, це, напевно, для вибраних, це не для мене, давай придумай для мене щось інакше. І я намагалась домовитися, але потім я почала слухати історії покликань інших сестер. Я почала шукати щось своє, а потім якось Бог дав відповідь, що кожне покликання, воно є інакше. Просто у мене є своє. І я почала розпізнавати, думати. Тоді я зрозуміла, що так, Господи, я хочу бути Твоєю, я хочу робити так, як Ти хочеш. І я сказала тоді, як Марія, ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за Твоїм словом. Але в той час це був мені шістнадцять, і це закінчення одинадцятого класу, і я бігаю по закладах, їжджу по університетах і думаю, куди поступати далі. Зареєструвалась на національний мультитест, і я розумію, що Я хочу йти до монастиря. Зараз це те, куди мене кличе Господь, але я подала документи в катехитично-педагогічний, тому що це також було покликання. Як я згадувала раніше, я дуже хотіла працювати з людьми, з дітьми, з молоддю. Моя місія – розказувати їм про Ісуса, про найбільше добро, найбільшу любов. Я є сестрою-редемптористкою, і ми є місіонерками. Ми покликані йти до людей в нашій харизмі святого Альфонса, працювати з найбільш опущеними, найбільш убогими, йти до людей, які спраглі Христа. І я мріяла говорити людям про Бога. Я мріяла свідчити своїм життям також, говорити про Христа, який так сильно любить. Тоді я подала документи сюди, і я в той час ще закінчувала свій коледж, там вчилась на третьому курсі, вже випускалася, і паралельно вчилася на першому курсі тут, на катехита. Оскільки я була ще неповнолітньою, а батьки не давали мені згоди і потрібно було закінчити навчання, я залишалась в своєму рідному місті, сама я з Франківська, то я закінчувала навчання, і тоді я думала за монаше життя, але я боялась комусь розказати. Я не говорила про це своїми друзями чи вчителями. Це була якась велика таємниця, яку, Боже, я хочу берегти, і це щось таке дорогоцінне, що я не хочу втратити. І тоді я говорила про це з отцем, який трошки мене в тому провадив. Також я їздила до моїх сестер пожити на декілька днів. І коли я приїхала додому, там, де я зараз живу, я зрозуміла, що так, Боже, це тут. І ще було таке свідчення дуже цікаве, коли я вернулася з тих реколекцій і мої слова, Боже, що це ти для мене таке придумав? Я поїхала в відпустове місце, це поруч Франківська, Франківщина, побути, помолитися, запитатися Бога. І тоді я, коли верталася, я молилася, я їхала в автобусі і кажу, Боже, ну дай мені якийсь знак, ну дай мені зрозуміти. Мені здається, в той час я вже дуже добре все розуміла, але тоді автобус був пустий. До мене підходить хлопець і просто за мною спостерігає. І каже, можна сісти? А я оглянулась і дивлюсь, весь автобус порожній. І думка мені приходить, ну так цілий автобус вільний, чому тут? Але з моєї вічливості я кажу, звичайно, сідай, я забираю рюкзак, і він мені каже, я маю тобі щось сказати. Я думаю, він, напевно, хоче знайомитись. А він каже, ти знаєш, Господь сказав, щоб ти його шукала.
Я тоді зависла, і якщо знаєте, це було наскільки здивування, що е, я не могла промовити ні слова. Я тоді питаюсь, може ти мене знаєш, чому ти вирішив до мене підійти та сказати? Він каже, е, як тебе звати? Я кажу, Юлія. Він каже, Юл, Юле, а я ніколи не мав відваги підійти до когось з людей, так щось таке зробити. Але якось Дух Святий попровадив. Бог мені промовив, що ти маєш зараз чути ці слова. Я приїхала додому, я розплакалася. На молитві стало щось неймовірне. Це була велика переміна. І тоді я зрозуміла, так, Боже, я хочу служити тобі як сестра, як сестра-монахиня. І я закінчила навчання тридцятого червня, я отримала свій диплом, випустилася. А першого липня, це за день, я вже приїхала сюди на сесію, знайомилася зі своїми одногрупниками, е- мала тут навчання, і в цей час я вже жила в своїх сестер. І коли я завершила сесію, дев'ятнадцятого липня я переступила поріг дому, поріг монастиря вже як кандидатка. Прийшов рік, як я розпочала свою формацію. Я безмежно щаслива бути тут, тому що найпрекрасніше, мені здається, що може бути, це справді пізнати Христа, пізнати найбільшу любов, пізнати істину Бога. І коли ти справді пережив цю зустріч, ти хочеш нести того живого Христа до інших, хочеш ділитися ним, хочеш, щоб інші також пізнали Його, бо Він є любов, Він є мир, Він є все. Дякую.